Нижче, нижче, нижче.
Бо зараз як почнуть бити, то ми не винесемо. Давайте.
Виносимо Юрія.
Хлопці, давайте.
Беремо, виносимо.
Виносимо.
Ребят, под руки, под руки. Беремо на руки його.
На руки
Чекайте, ну зараз голову перемотуй, там кров сильно йде. Почекай.
Зараз як піде Беркут бити, то ви не винесете.
Та він уже бив, що, от. Там зверху рана, отут поробита голова. Да, отам. Зараз ще один. Давай під бінт,
Давайте винесемо, потім давайте винесемо, будь ласка.
Все, беремо, беремо.
Беркута три автобуси, ми його просто не донесемо, як зараз охоплять. Давай, Юра, давай. Юра, давай.
Пішли, ми будемо підтримувати.
Тримаємо.
Під руки, під руки візьміть. Куди йти, Ір?
Виходимо, в коридор.
Обережненько.
Бинт ще не зав'язали.
Дорогу, дорогу.
Давай, тримай.
Дорогу родини йде. Дорогу. Проходи, проходи, проходи.
Давайте любу.
Іра, Іра, швидку треба. По-любому швидку. Там голова дуже сильно пробита, сильно. Отут кров іде дуже сильно. Ні, швидку, тільки швидку. Тут голова пробита дуже сильно.
Я внизу краще, Давай, лікарню.
Ну давайте. Краще от сюди на відпочинку.
Швидка зараз вже їде.
Ну да, Юра. Ну що, питання. Да. Та вони ж так почали лупити людей, що просто капець.